Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас в прямому ефірі Вінницького державного телебачення працює програма «Трибуна». В студії для вас працює Володимир Грицик. Вчора з'явилася інформація про те, що мер Вінниці Володимир Гройсман може стати одним із претендентів на посаду віце-прем'єра в новому уряді. Це викликало недвозначну реакцію як і в Україні, так і, зокрема, на Вінниччині. Вже зранку біля Вінницької обласної державної телерадіокомпанії проходить зібрання вінничан, і до нас в студії на прямий ефір завітали гості, активісти Вінницького майдану. Це Чубенка Сніжана, активіст Майдану, адвокат. Вітаємо вас, пані Сніжана, в нашій студії.
Здравствуйте.
Роман Марійчак, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Романе. Та Валерій Палій, член Ради Вінницького майдану, адвокат. Вітаємо вас, пане Валерій. Отже, реакція, як ми бачимо на цю новину, недвозначна. Ви представляєте тих, хто не підтримує, скажімо так, висунення Володимира Гройсмана на посаду віце-прем'єра. І, мабуть, маєте на це право і маєте для цього підстави. Отже, в чому вони полягають? Панове, хто перший?
Я скажу, що у нас вироблені вже попередні вимоги, попередні вони шліфуються зараз, доповнюються. У мене, бачите, пропозицій вже багато, але поки що вони звучать таким чином, що без згоди Вінницького майдану Верховна Рада України не повинна затверджувати Гройсмана на посаду віце-прем'єр-міністра. Вона повинна призначити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню злодіянь Гройсмана у Вінниці протягом 2005-2014 років. Ми вимагаємо також порушення кримінальних проваджень відносно Гройсмана по всіх заявах про злочини, про всіх заявах про кримінальні правопорушення, що подавались на нього з період з 2005 року по 2014 рік. Ми вимагаємо проведення належного досудового слідства по всіх цих злочинах і повного розкриття всіх гройсманських злочинів, зокрема викриття тих осіб, які прикривали його весь цей час. Ми вимагаємо також третя вимога. Це Гройсман, Слишинський, його заступники Посіпаки, Слишинський, Рева мають подати заяви про звільнення добровільно. Добровільну відставку цього злочинного групування має бути обов'язковим виконання вимог, іначе Майдан нікуди не піде. Далі, на суботу, на 1 березня 2014 року, ми вимагаємо того, щоб Порошенко, Домбровський, Гройсман прибули на віче Вінницю і відповідали під громади. От, ми вимагаємо на те, щоб Гройсман відповідав за ці систематичні, безкарні, гарантовано безкарні владою, гарантовано безкарні злочини, які він чинив протягом 9 років, і це сотні злочинів. Я зауважу тільки, що я особисто разом з різними групами громадян за цей період подав 52 заяви про кримінальні про злочини Гройсмана. Жодна з них не була перевірена належним чином. І вчора я знову подав заяву, якою, опять-таки, це питання згадується. Значить, ми ставимо питання про відповідальність Гройсмана за його співпрацю з режимом Януковича. І, кстати, вінничани мають знати, що Янукович орден Гройсману присвоїв, і можна собі уявити, що це було за протидія його цьому бандитському режиму Гройсмана, що <laughs> він отримує ордени. Уявіть собі, щоб хтось з нас отримав орден від цього негідника. Ми звертаємо увагу на те, що <clears throat> Гройсман за весь час свого правління він розвалив малий і середній бізнес Вінниці. Він з Ніви пересів на Range Rover вартістю 2 мільйона гривень, які, значить, його машини, як треба перевірити інформацію з приводу того, що його машини, яких він їздить, проплачують бюджет міста, з бюджету міста Вінниці він все це робить. Зловживання бюджетні страшні. Безкарність Гройсмана страшна. Підкуп цієї правоохоронної системи і судової системи Вінниччини також жахливий. Фактично всі лежать під Гройсманом. І таку людину ставити на Україну, то він всю Україну пограбує. Ситуація така, що за оцінками має бути перевірена така інформація, що Гройсман за це своє управління збільшив мережу магазинів «Грант», які належать родині Гройсманів, збільшив в 3 рази. Факти, які наводяться в різних заявах про злочин, зокрема вчора генеральному прокурору, новому генеральному прокурору Махницькому передана заява про кримінальне правопорушення, яке підписали такі відомі політичні діячі Вінницької області, як Щербаківська, Батьківщина, Свобода, да, значить,
Олексій Фурман.
Олексій Фурман підписав. Хто у нас ще там? Підписав також Сергій Світковий, що коли він був головою Краєвої організації Народного руху України, вчора він обраний був, а заява писалась позавчора. Ці заяви називаються також десятки фактів.
Пане Валерій, ми домовлялися щодо обмеженості часу, тому я передаю, мабуть, слово пані Сніжані Чубенко.
Так.
Дякую, дякую, Володимир. Справа в тім, що навіть якби я не була адвокатом і не вела таку кількість, велику кількість справ, які я вела проти Вінницької міської ради на користь людей, які до мене зверталися, мені б вистачило лише одного факту для того, щоб заявити, що Гройсман – це не та людина, яка має очолити наш уряд в тій чи іншій іпостасі. Зокрема, я б хотіла нагадати вінничанам, я думаю, хто був на Майдані, дуже добре знає цю ситуацію, коли 20 лютого 2014 року за дорученням Євромайдану Вінницького було уповноважено людей, всіх, кого в кого буде відповідна позиція і бажання, і можливість вийти з пікетом до трамвайно-тролейбусного управління і закликати працівників трамвайно-тролейбусного управління до приєднання їхнього і пікетування, відповідно, чи пікетування, чи бойкотування роботи транспорту в Вінниці, приєднання до Євромайдану. На знак протесту щодо тих смертей, які відбулися в Вінниці, вбивств і злочинів. Група людей з 5 години до 8, в кількості 15 осіб, ну хто зміг підійти, відповідно, добратися до цього місця, знаходилися біля ТТУ. Володимир Слешинський за дорученням однозначно, як заступник міського голови Володимира Гройсмана, Володимир Слешинський в оточенні чи в супроводі, як правильно сказати, навіть не знаю, 60, близько 60, можливо, осіб, як їх тепер називають, тітушок, прибув до ТТУ і почалися провокації. Закінчилося все тим, що 4 хлопців було доставлено в райвідділ міліції, які були учасниками даного пікету. Одна жінка, що мені відомо, була побита під час пікету, їй 60 років, вона отримала струс головного мозку, були численні травми.
Це десь зафіксовано?
Пройшли, звичайно, відразу з Євромайдану, цього ж таки 20 лютого 2014 року, я як адвокат Євромайдану звернулася до громади, оголошення дала, хто потерпів під час даного бойовища, інакше це не назвеш, звернутися до мене. Ці люди звернулися до мене, ми звернулися із відповідними заявами про кримінальне правопорушення до райвідділу міліції. Отримали направлення на судово-медичну експертизу. Станом на сьогоднішній день порушене кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру і продовжуються слідчі дії. Я вважаю, що особа, яка так яскраво повелася під час Євромайдану, негативно повелася, не може очолювати чи бути в складі уряду, очолювати той чи інший, скажімо так, керівний відділ роботи. Що стосується його участі ще в Євромайдані, того ж таки 20 лютого Гройсмана викликали на Євромайдан, на, скажімо так, на привселюдно пояснити, що він робив і як він робив. Коли я разом із потерпілими людьми піднялася на сцену і повідомила, що ось є люди, ви кажете, що не було побиття, що люди не потерпіли, ось є люди, які безпосередньо потерпіли під час ваших незаконних дій в супроводі тітушок, зокрема, ви доручили цю всю роботу брудну Володимиру Слешинському. Гройсман втік. І попри те, що весь Майдан кричав Гройсмана на сцену, Гройсман втік в супроводі тих же 60 осіб, тітушок, які пішли разом з ним із Майдану. Це ганебна позиція нашого мера.
На цьому ж Євромайдані йому було скажімо так, прийнято рішення про висловлювання недовіри. Йому Євромайдан Вінницький 20 лютого 2014 року висловив недовіру. Тому я вважаю, що призначати віце-прем'єром Володимира Гройсмана, не врахувавши думку вінничан, зокрема Євромайдану в Вінниці, це є злочином. Яка різниця в тому, що було до цього і після цього, до революції і після революції? Різниці немає. Виявляється, одна мафія міняє іншу. Ми проти такої, скажімо так, позиції і таких призначень.
Ну що ж, ми почули вашу думку, пані Сніжана, і Роман Марійчак, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Шановні вінничани, дорогі глядачі, сьогодні ми бачимо, як брутально намагаються поза волею громадськості, поза волею народу протягнути певні олігархи, певні люди, які далекі від національних інтересів України, своїх людей в уряд. Зокрема, вчора стало відомо, ми зараз вже люди обурені у Вінниці, що намагаються деякі люди зробити віце-прем'єром українського уряду з питань регіональної політики Володимира Гройсмана. Що це для нас, передусім для вінничан, для жителів області означає? Це означає, що якщо таке призначення відбудеться, це означає, що людей знову не хочуть чути. А ми ж революцію здобували для чого? Для того, щоб справді був діалог і була розмова влади з народом. І влада чула голос народу. Тому я приєднуюсь до тих слів, які сьогодні висловили гості в студії. Справді, ніхто не висував Гройсмана з народу в віце-прем'єри. Це була позиція олігархів. Зокрема, на жаль, як це не прикро, Петро Олексійович Порошенко своїх людей намагається завести в уряд, щоб через них собі готувати зручний плацдарм для проведення виборчої кампанії президента України 25 травня. Як це не прикро. Стосовно того, хто такий Гройсман, вінничани прекрасно знають його діяльність ще з 2006 року. Він на протязі всього часу вибудовував свою мафіозну структуру, яка завдяки обдиранню і обкраданню вінничан будувала свій бізнес на нашій крові, на наших силах. Його торговельні комплекси, його заводи, які побудовані далеко не по правовій схемі і з порушенням численним законодавства різних вимог, мають бути розслідувані новою владою. Така особа не має жодного ні морального, ні правового, жодного права в новій українській владі, яка зараз приходить керувати тим чи іншим напрямом внутрішньої політики. Тому сьогодні, як це не прикро, але у Вінниці діють ряд структур, які намагаються створити враження, що вони покращать життєдіяльність Вінницької громади, які начебто створюють враження, що вони є європейськими за своїм суттю, але це структури створені з одною метою – збільшити достатки клану Гройсмана і його, так би мовити, підконтрольних осіб. Сьогодні, як ми знаємо, в міській раді діє одноосібна більшість партії «Совість України», яка повністю підконтрольна Гройсману. І, на жаль, події останніх 3 місяців задемонстрували, що ні Гройсман, який активно працював з партією регіонів донедавна, який засуджував вхід людей, мирний, законний вхід людей в орган місцевого самоврядування Вінницьку обласну раду 25 січня, як ми знаємо, вінничани 25 січня, обурені злочинними діями партії регіонів, зайшли в приміщення Вінницької обласної ради. Тоді Гройсман назвав цих людей екстремістами. Тоді він засудив повністю легітимну і законну спробу вінничан навести лад у своїй області і відправити губернатора, голову Вінницької ОДА Івана Мовчана у відставку. Такі дії абсолютно демонструють чітко усім, що ця особа, Володимир Гройсман, не має жодного морального права бути представленим в новому уряді. Тому, так як він не висунутий ні Вінницькою громадою, не підтриманий ні Вінницьким майданом, і ми бачимо, що ні в Києві його не знають і не чують, і не підтримують реально люди. Він не має, на нашу думку, на думку активної вінницької громади, яка постійно від початку української революції 21 листопада минулого року бореться за те, щоб справді була відновлена справедливість на Вінниччині. На нашу думку, ця особа не має жодного морального права бути представленою в українському уряді. Дякую.
Що ж, ми почули вашу думку, пане Романе. Єдине запитання, якщо можна так десь в одну хвилинку. Все ж таки в будь-яких умовах потрібно вести діалог. Чи почуємо ми позицію Володимира Борисовича, Петра Порошенка, представників депутатського корпусу від Вінниччини на Вінницькому майдані?
Ми запросили офіційно даних осіб до нас на віче у Вінницю. Вони знають про те, що ми їх запросили, і ми готові до діалогу, готові почути їхні відповіді, до конкретного діалогу, готові почути їхні відповіді на наші, скажімо так, зауваження, претензії і вимоги.
До конкретного діалогу.
Зокрема, щодо Володимира Гройсмана, якого десь якимись таємними шляхами запропонували на посаду віце-прем'єр-міністра.
Добре, єдине, що ви не сказали, на коли ви запросили і коли.
На 1 березня, субота, 1 березня,
Віче.
Субота.
ми вважаємо, що якщо у них є хоча б Да, яка там гідність, совість, честь, гідність, ну хай буде так.
Гідність.
Навіть інстинкт самозбереження, вони мають явитись на Майдан і відповісти на конкретно задане питання їм.
1 березня.
Ну що ж, я дякую, я думаю, що прийдуть і люди, прийдуть і тих, кого ви називали.
Так. Люди їх спитають за всі роки.
Я нагадую, що в ефірі була програма «Трибуна». Сьогодні у нас в гостях була Чубенка Сніжана, активіст Майдану, адвокат, Роман Марійчак, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і Валерій Палій, член Ради Майдану, адвокат. Дякую вам, панове, дякую вам, шановні телеглядачі, що залишались з нами. Зустрінемось вже незабаром.
Дякую.